Друзі, мене звати Анна і ми традиційно дивимося прогноз на місяць. То що чекає тельців в грудні місяці? Тельці, у вас грудень місяць пройде під енергією карти П'ятірка мечів. Це говорить про те, що в грудні можуть виникати конфлікти або суперечності, можливо, навіть конкуренція, де хтось захоче виграти будь-якою ціною і таким чином залучити вас. Тобто для вас відразу скажу, що ці конфлікти не принесуть нічого хорошого. І виграшу з цього ви не отримаєте, і плюса ніякого з цього не отримаєте. Це лише, знаєте, як хтось захоче вашими руками досягти собі перемогу. Тому ситуації ці краще оминайте. Взагалі, от відстоюйте свої кордони, не дозволяйте людям переходити межі. Тому що, дивіться, також ви можете відчувати, що ви не вдоволені тим, як складається ситуація, але це знову ж таки теж про те. І тут варто казати людям ні, ставити свої інтереси на перше місце. Далі, на що вам звернути увагу? Тут карта правосуддя, справедливість. І говорить про те, що в грудні можуть підніматися питання, пов'язані з документами, підписання, оформлення, можливо, якісь юридичні питання або навіть судові. І дивіться, все, якщо ви до цього діяли правильно, да, згідно там правил, вимог, то ви отримаєте от те, на що ви заслуговуєте. Ваша ситуація, вона буде вирішена справедливо, на вашу користь. І тут навіть ось ці конфлікти, да, про які ми говорили, вам не варто чому в них втягуватися, тому що ви все рівно отримаєте те, на що ви заслуговуєте. Ви отримаєте своє. Вам не потрібно втягуватися в чужі інтриги, от, не дозволяйте навіть комусь от, переходити ці межі і, ну, скористатися вами в такому плані. Тому, тельці, тримайте увагу на своїх інтересах і дійте чесно, справедливо і, в першу чергу, чесними до самих себе.